Дорогі дівчата, всім привіт! З вами знову Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay. Сьогодні моє відео про додаткові засоби, які я додала в свій догляд. І сподіваюся, що вам буде цікаво і корисно подивитися, які це засоби, що вони роблять, як я їх використовую. І таке невеличке відео, сподіваюся, теж допоможе вам розширити свої бажання, своє, можливо, відчуття ваших потреб. Тому починаємо. Ну, спочатку покажу, яка помада в мене на губах. Це ніжний цинамон, рідка матова помада із олівцем рожевий нюд. Це мої улюблені хіти, рожевий нюд, олівець і помада, дуже така бархатиста, оксамитова, я б сказала, навіть не відчувається, що вона є на губах, але колір виглядає натурально, наче мої особисті губи, мій колір губ не перебивається на стаканчики, на горнятка. От, тому полюбляю цю помаду і сьогодні я з нею. Ну, а свій догляд розпочинаю з того, що про свій догляд, що взагалі косметикою Mary Kay я користуюсь вже досить давно, 22 роки, і завдяки такому регулярному постійному догляду зранку та ввечері, а ще й системному, я маю дуже чудовий результат. Мені 55 років, і я вважаю, що те, що навчає і дає інформацію компанія Mary Kay, і те, що я використовую, це все має такий накопичувальний результат, тому я, можна сказати, не ходжу до косметологів абсолютно, тому що в мене є всі необхідні засоби, які допомагають моїй шкірі виглядати на свій вік, а то навіть і краще. І сьогодні я показую ті засоби, які я недавно додала в свій догляд, і вважаю, що це є максимально потужними такими засобами, і хочу поділитися з вами. Буквально 2 тижні тому в мій догляд доєдналася сироватка дерматокосметична із лінійки Clinical Solutions Retinol 05. На якийсь час я нею не користувалася і вирішила з настанням осені знову її відкрити для себе. І так як я вже користувалась раніше, то процес ретинізації в мене вже відбувся, тобто накопичувальний такий момент вже є, але я все рівно поступово вводила її, спочатку 2 рази на тиждень, ну а тепер через день використовую цю сироватку у вечірньому догляді.
Ви знаєте, от результат зразу є. Після сироватки ретинол 0,5 я його зразу помітила. Це таке дуже красива шкіра, вона сяє зсередини, вона така рівна, вирівняна. От <laughs> вечором наносиш, а зранку тобі хочеться на себе дивитися і любуватися цією шкірою. Тому дуже хотілося вам показати цю сироватку і ну, спонукати, щоб ви собі додавали в свій системний догляд цей унікальний засіб. Можна сказати, що це ті сироватки, які працюють на максимум, тому що дерматокосметичні засоби, вони більш концентровані, більш активні, і вони діють максимально в домашніх умовах, як тільки можуть. А що робить ретинол? Це вітамін А, і він активно впливає на вироблення колагену, еластину, це білки в шкірі. І чим більше білків, тим шкіра пружніша, більш вирівняна, зникають мілкі зморшки, а згодом і глибокі стають меншими. Тому чим раніше жінка починає використовувати ретинол в чистому вигляді, тим краще, тому що ну, наскільки ми інформовані і знаємо, що з 20 років кожна дівчина втрачає 1% колагену, а його треба поповнювати, то за рахунок такого зовнішньої дії високоефективної сироватки ретинол 0,5 шкіра відновлює природній відсоток колагену, і це стимуляція до такого натурального природнього процесу відновлення клітин і підтримки її молодості. Тож я дуже-дуже раджу. Зараз використовую через день, але моя мета користуватися щодня, можливо, два рази на тиждень я буду використовувати інші засоби, зараз покажу, які. Ще в мене залишилось з минулого разу молочко Clinical Solutions, це таке відновлювальний, заспокійливий засіб, який використовується в парі з ретинолом, якщо ви ще не користувалися чистим ретинолом. Тоді обов'язково беріть ці засоби два в парі, бо сам ретинол, він дуже активний і може викликати почервоніння, подразнення, а молочко якраз згладжує всі ці такі небажані якби явища, якщо вони відбуваються. Але головне діяти по інструкції, бо в кожному засобі є інструкція, і якщо ви її дотримуєтесь, то ви матимете тільки високий результат і радість від використання цих засобів, як маю її я. Дуже люблю цей набір, люблю, обожнюю цю сироватку, вистачить мені її десь на, ну, 4-5 місяців, в неї вакуумна упаковочка. Я навіть написала, коли я розпочала, мені цікаво просто знати термін, щоб я могла теж поділитися з вами використанням. Ще хочу вам нанести, показати, яка вона.
Ось така трішечки жовтуватого відтінку, бо це вітамін А. Ми знаємо, що це як каротин, да, це, до речі, рослинний ретинол в компанії Mary Kay. Хоча ми знаємо, що вітамін А є в м'ясі, рибі, птиці, да, в жовтках. От тут він рослинний і він дуже високоефективний, дуже гарно засвоюється і швидко, ефективно діє. Далі хочу що показати. Буквально вчора я відкрила пілінг із лінійки Time Wise Repair. Це пілінг на основі гліколієвої кислоти, яка є теж золотим стандартом для ексфоліації, для відлущення відмерлих клітин. Але чим цей пілінг ефективніший для зрілої шкіри? Тим, що він проникає глибше в шари шкіри і діє ще із глибинних шарів. Він якби заставляє не тільки відмерлі клітини, розчиняє їх і знімає, а ще й заставляє відновлюватися колагену, вироблятися, еластану. Це те, що теж зміцнює шкіру, підвищує її пружність, еластичність. Ну і ще тут цілий комплекс антиоксидантів, які запобігають дії вільним радикалам, які впливають на такий швидкий процес старіння клітин. Ну, а також є мінерали, дуже такий потужний живильний комплекс. Тому вчора зробила, на 10 хвилин нанесла після вмивання вечором на чисту суху шкіру. Я нанесла на обличчя, легенькими масажними рухами втерла цей пілінг. І через 10 хвилин змила теплою водою. Шкіра дуже красива стає, така, те, що вона гладенька, те, що вона, знаєте, от, на дотик дуже приємна, така оксамитова. От, а ти бачиш, як вона відбілюється, висвітлюється. Тут, до речі, є і відбілювальні властивості за рахунок того, що гліколєва кислота, вона забирає відмерлі клітини і пігментні плями, якщо вони є, вони теж висвітлюються за рахунок того, що мертві клітини, ці коричневі, прибираються. Ну і ще тут, до речі, в складі є гіалуронова кислота, яка утримує вологу, і за рахунок цього шкіра поповнюється ще глибше вологою. А це важливо для того, щоб шкіра не старіла, бо першим фактором, мабуть, таким важливим є для збереження молодості, це зволоження шкіри і утримати цю вологу.
Такий пілінг буду я використовувати двічі на тиждень, і це дасть мені такий же чудовий результат, який я і мала раніше, тому що він у мене був вже не один раз, а це я знову вирішила його поновити. Вчора це зробила і з таким великим натхненням мені захотілося показати вам його і теж трішечки поділитися про нього. І покажу, як він виглядає. Ось така біленька консистенція, колір білий, як сироватка, дуже-дуже ніжний, без аромату, не ароматизований, підходить для чутливої шкіри, ну, підходить для сухої, для жирної, для любого типу шкіри. І запах має чисто природній, він не ароматизований, але якісь там є інгредієнти, ну, які мають такий аромат. Ну і ще, що я не сказала про цей пілінг, що по інструкції його потрібно використовувати двічі на тиждень, і його вистачить на пів року, на 6 місяців при регулярному використанні. Ну, якби системний догляд ніхто не відміняє. Кожного ранку очищення і зволоження, і кожного вечору так само. Ну, а такі додаткові засоби, вони підсилюють догляд. Я бачу, як це дійсно діє, яка шкіра, яка вона свіжа, молода, ти якби радієш, тому що продукція Mary Kay дійсно дуже високої якості і дуже ефективна, ну і ще й плюс безпечна. Це теж мені дуже важливо. Ще покажу ще два засоби, які теж підсилюють мою красу, і це активна ліфтинг-сироватка із системи Time Wise Repair для зрілої шкіри після 40-45 років. І її активність полягає в тому, що вона містить такі потужні інгредієнти, які активно відновлюють клітини, наповнюють шкіру вологою, відновлюють гіалуронову кількість гіалуронової кислоти, що ще має таку ліфтингову дію, підтягування шкіри, тому що з віком вона починає провисати, і ми знаємо, є птоз шкіри, да, якщо він початковий, то його легко прибрати, а взагалі його краще не допускати. Це така дряблість, провисання шкіри, яке наступає уже з віком, коли все менше і менше клітини виробляють колаген, еластин, тобто ну, сповільнюються процеси в шкірі, а ми ж не хочемо старіти, тому й додаємо більш потужну зброю для молодості нашої. І це активна ліфтинг-сироватка. Її я використовую один раз в день, хоча рекомендує компанія двічі, зранку і вечором. Ну, у мене є ретинол на вечір, тому мені поки що достатньо, а зранку я на очищену шкіру після тонізації наношу цю прекрасну, дуже ніжну, дуже ефективну сироватку. І теж показую, яка вона.
У неї дуже приємна консистенція. Я її наношу на все обличчя і на шию. Така, ну, божественна, не знаю, хочеться її наносити. В неї ще й такий дуже ніжний аромат, прям такий квітковий, наче такий, знаєте, як чиста роса із такими ніжними-ніжними якимись ноточками квітів. Такої сироватки по інструкції вистачає на 2 місяці, якщо зранку і ввечері використовувати. Ну, вірніше, на місяць навіть, да, а якщо один раз, то мені на 2 місяці вистачить. Ну, буває довше, дивлячись, буває, якісь засоби ще додаєш, але цю сироватку дуже-дуже люблю, рекомендую всім, спробуйте, відновлюйте свою шкіру, свою красу. І ще один четвертий засіб — це теж сироватка концентрат із лінійки Clinical Solutions, і вона містить альфа-гідрокислоти. Це додатковий такий теж засіб, який прибирає відмерлі клітини, і він їх розчиняє, його не треба змивати. І у вечірній час також рекомендують його використовувати, цей бустер, його ще бустером називають, двічі або тричі на тиждень. Використовую його саме тоді, коли, ну, не вистачає часу, або ж швиденько хочеться зробити і лягти спати, щоб, ну, масочку не тримати. Да? Тому я його використовую як альтернатива пілінгу. Або пілінг, або такий бустер, сироватка для відновлення клітин, для відшаровування відмерлих клітин. Покажу вам теж на консистенцію. Тут така піпеточка. Так, зараз я нанесу, дивіться, така капелька. Вона навіть така не дуже ріденька, тому що вона не так розтікається. От, і таких 2-3 краплинки вистачає, щоб повністю нанести на все обличчя і навіть на шию. Ну, до речі, я намагаюся все для шиї також використовувати, тому що це продовження нашого обличчя, і тут шкіра також потребує гарного ефективного догляду. Який порядок нанесення цих засобів, то я думаю, ви знаєте, що очищувальні засоби, такі пілінги, маски або дерматокосметична лінійка, яка теж глибоко діє, Сироватки концентрати наносяться в першу чергу, да, після пілінга. Якщо ми пілінг використовуємо, то після нього змиваємо, протираємо шкіру тоніком, і потім уже наступні кроки – це сироватки і зволоження. І краще це вечором робити. Ну і сироватка концентрат, після неї вона не змивається, тобто на очищену шкіру після тонізування ми наносимо 2-3 крапельки сироватки цієї, і потім після неї, коли вона гарно вже ввібралася, наносимо сироватку будь-яку, можна таку активну ліфтинг, і зверху ще зволоження. Тобто зволоження ми не пропускаємо, бо воно є основним етапом в догляді за шкірою. Це очищення якісне і зволоження. А все, що ми робимо між цими етапами, це покращує, це інтенсивніше діє, ефективніше, особливо якщо вже шкіра зріла і потребує більш такого серйозного догляду, підходу. Тому я за те, щоб залишатися молодими, не втрачати свою красу. І сподіваюся, що вам це відео сподобалось, було корисним, можливо, для себе те щось нагадали і захотіли. Тому пишіть мені, я буду вдячна за ваші вподобайки. Запитуйте, якщо є питання. Ну, а якщо ви хочете користуватися цими засобами і не знаєте, де їх замовити, то теж звертайтеся, я буду рада вам допомогти. Ну, на все добре, до побачення, до нових зустрічей!